Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних стара така радянська книжечка на російській мові Іван Рядченко «Два великана». Оформлення доволі таке просте, але всередині дуже гарні малюнки. Це збірник віршиків. Зараз покажу, отака панорама тут класна. У мене ця книжечка доволі в паршивенькому стані, але що поробиш, яке було, таке й купив. Брав в першу чергу через малюнки, звісно, що. Це у нас видання Одеса, 1976 рік. Більшість цих, та практично всі віршики присвячені саме Одесі або дітям, морю і таке подібне. Прикольно, цікаво, мило, гарно, веселі такі віршики, але, ну, знаєте, Одесса исконно русский город. Дуже противно маленько було це читати, особливо з огляду на те, що у нас зараз іде війна, тому що росіяни решили русские города собі возвращать. Хоча там нічого русского й нема, кроме деяких індивідуально дурних людей, ну це вже таке діло. Окей, не будемо про погане, про гарні малюнки. Тут у нас перший віршик про хлопчика, який себе Одіссеєм вирішив вважати. Далі про хлопчика, про рибок і про різні-різні штучки. Ну реально, типа море, Одеса, діти. Це три слова, які, ну, самі головні у цій книжечці, але зато гарні малюнки. Віршики, ну, написані прикольно, але посил дуже паршивенький. Але зате малюнки оформлення дуже класні. Тут такий кит прикольний. А це вулиця Суворова, про те, хто який такий Суворов. Типу, Суворов — це засновник міста Одеса, але ніфіга подобного. На місці Одеси там було поселення місцевих жителів, а потім прийшли русські, знищили все, що могли, захопили територію і поклали там город. Але вибачте, будь ласка, це ніфіга не засновування нового міста. Це знищення старого міста і на його руїнах побудова нового міста. Якось так. Зате малюнки гарні.
І це, до речі, випущено в самій такій Одесі, тому, знаєте, блін, від цього ще тошно стає ще найбільше. Брав я в першу чергу саме через цей малюнок. Дуже-дуже класні портрети. Якось так, збірник із раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім віршиків. В принципі, малюнки непогані, хоча я б не сказав, що прям аж такі вау. Стан досить таки паршивенький у книги. Ну, це мій екземпляр, що поробиш. Я його придбав, яким уже був. І ще що віршики такі мало деякі слабі, мало деякі дурні, і дурну російську пропаганду несуть у собі. Одеса, русский город і тому подібне. Дуже паршиво таке читати, тому я цією книжкою не задоволений максимально. Можливо, якби це не було про Одесу, або якби це не було так пропаганда, що це іменно російський город, то, можливо, мені би книга і сподобалася. А так, вона мене дуже-дуже вибісила трохи, чесно кажучи. Тому, блін, ну, але це такі був часи, це такі була епоха, 76-й рік, що поробиш, мусай змиритися з цим. В принципі, за малюнків я задоволений, що придбав цю книгу, але, ну, блін, все одно якось паршивенько на душі. Тож якось так, таке не дуже гарне прочитане. Цим буду з вами прощатись. Читайте тільки хороші книги, погані книги буду читати я. Бувайте, до зустрічі на каналі.